Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити паштет. Паштет у мене буде із сердечка, курячі сердечка. Проварені вже вони, відварена морквина і відварений кусочок сала. Все це зараз я буду перебивати на блендері. Варила я як, в общем, кидала сердечка, ще була там цибулина, але я її викинула. Цибуля, лавровий листочок і чорний горошок перець. Ось так я зварила, воно постояло, вихолонуло, і тепер я буду його зараз пробивати на блендері. Можна робити його на м'ясорубку, пропустити пару раз. Ну, коли є блендер, будемо зараз робити його на блендері. І так, відправляємо все це у блендер. Половину кидаю, а половину лишаю, щоб не перегружати блендера. Ось так. І половину кусочка сала. І то ще на один раз останеться. Так. І тепер включаємо і перебиваємо. І так, ось до такої маси я перебила його. І тепер відправлю ось сюди піалку свою, викладу. І так само переб'ю решту. Відправляю. Ой, що це ти скочила? Стрибаєш. І відправляю решту. Ось так. О.
І так, перебила я нашу масу, ось така вона вийшла. Її можна так залишити у тому, намощувати на хліб чи на бутерброд, чи на що там. Ну, я зроблю ось такого, таку презентацію. Викладу. Так, викладу його. І тепер відріжу шматочок масла. Ось так. І положу сюди отак всередину. І зверху так само накладу паштету. Ось так. Наклала. Зараз покажу, що я буду далі робити. Ай. І так, прикріпила я носика і зробила такого їжачка. Як бачите, такий получився в мене їжачок із паштету. Ось так. Так що готуйте. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.